Всім привіт! Надійшло до мене дуже цікаве питання, чи хотіла б я залишитися в Польщі назавжди, або взагалі, чи це та країна, в котру треба їхати і залишатися назавжди, наскільки вона комфортна для життя, наскільки взагалі є враження того, що тут можна бути як вдома. Тож хочу відповісти на це питання зі свого досвіду і з досвіду оточуючих мене українців. Тож, перший плюс Польщі – це в тому, що тут дуже подібна мова, її дуже легко вчити. Наприклад, я її вивчила за півроку, не навчаючись. Взагалі жодного уроку я не взяла. Я працювала в салоні краси, приходили дівчата, приходили жінки, і всі вони розмовляли про щось своє, зі мною, не зі мною, на ресепшені, ще десь. Коротше, я це все слухала, розуміла, що не розуміла, спитала, що це за конкретні слова, що вони значать, і так навчилася мови. Другий плюс Польщі в тому, що тут все так, як вдома. Дуже подібна природа, дуже подібні люди, менталітет. Вам буде дуже легко інтегруватися сюди, тому що майже немає відмінностей. Все дуже-дуже-дуже зрозуміло для українців. Третій плюс. Вона близько додому, а вже ж. Сів 6 годин з Варшави, і ти вже у Львові. Четвертий плюс, як на мене, це те, що це Європейська Унія, Європейський Союз, тому ви можете вільно подорожувати, куди вам заманеться. Все теж дуже близько, Чехія дуже близько, Словенія, Словакія, Італія, все поряд. Тому ви заощаджуєте на своїх подорожах і рівень життя вище, зарплати вищі. Це ще один плюс, з цим я навіть не можу посперечатися. Зарплати тут вищі навіть на мінімальну зарплату, а тут можна жити. Жити нормально, жити, в принципі, комфортно, якщо у вас дві людини, котрі працюють. Якщо у вас одна людина, а вже ж ціни на житло, вони такі самі, як ваша мінімальна зарплата. Тому вам на поїсти майже нічого не залишиться. Але знову-таки гроші – неодмінний плюс. Те, що безкоштовна медицина – це плюс і мінус одночасно, тому що на чергу вам доведеться чекати дуже довго, десь близько від 2 місяців і до року, або навіть більше. Я не чекала дуже багато, в мене це зазвичай було тільки 2 місяці, і далі вже можна було потрапити до лікаря. Ще є дуже багато виплат, котрі спершу з вас збирають, з вашої заробітної плати, потім вам їх повертають. Наприклад, в кінці року ви здаєте, всі працюючі люди, хто працює, ви маєте здати ПІТ, це такий документ, котрий дивиться, скільки налогів ви заплатили, податків, так, податки. Скільки всього за вас заплатили і скільки ви заплатили. Потім вони порівнюють ці дві суми, якщо вони сходяться, нічого не відбувається. Якщо вони розходяться, вам, наприклад, роблять повернення додатку, що десь ви переплатили і ви ці гроші отримуєте назад по розрахункам. Така система була в Канаді, теж ти платив, потім в кінці року тобі повертали цей податок. Це поки що з плюсів. Також дуже багато місць на безкоштовне навчання, котре вже оплачене з ваших податків, але все рівно воно безкоштовне. Але теж є нюанси. Наприклад, якщо ви підете кудись безкоштовно, ви нічого не платите, але у вас будуть, наприклад, підручники, за котрі треба буде заплатити 1000 злотих, або ще якісь там витрати. Що ще мені тут подобається, це те, що дітей багато возять в різні музеї, в різні якісь цікаві місця. Це не безкоштовно, але тим не менше дитина бачить світ, вона десь буває. Якщо батьки не можуть її повезти туди, то вона їздить зі школою, під наглядом, і це, я вважаю, дуже круто. А плюс те, що дитина вчиться комунікації з іншими такими ж самими дітьми, і це будує дуже гарні стосунки, нейронні зв'язки і все таке інше. Тепер по мінусах. Мінуси – це знов-таки податки. Податки тут дуже великі, податки є на все, коли купуєш податок, коли продаєш. В принципі, так само, як і в Україні, тільки того, що підлаштовані під ціни країни, в якій ти живеш. Також дуже великі штрафи, дуже великі. Штраф, мабуть, самий менший штраф – це 250 злотих. Це якщо, наприклад, ти там проїхав без квитка і тебе на контролі запитали квиток, його нема, ти маєш сплатити штраф. І там є дві опції. Ти можеш або на місці сплатити, і це дешевше коштує, або вже отримати цей, я не знаю, корінець, що вони там виписують, і піти вже сплатити його у ЗУС, чи, мабуть, у ЗУСі воно сплачується. Я так дуже не знаю, бо я тільки один раз отримала штраф, а і тільки один раз його сплатила саме на місці. Бо в мене по Варшаві вийшла карточка, строк дії на один день просрочена була. Я якраз їхала автобусом, думала, зараз я приїду на місце і поповню її, бо в моєму місті цього нема, бо я не живу в Варшаві. От, але якраз на цій зупинці, де мені треба було вийти, зайшли контролери і Перевірили карточку, вона запікала, що вже один день прострочено. І їм не важливо, що, наприклад, ще в 12 ночі вона працювала, а ти зранку о 7 їдеш, і зрозуміло, так, що можна було б на це закрити очі, <laughs> але не в Польщі. Вони не входять в твоє положення, не входять взагалі. Чи вони такі дуже законопослушні, чи, можливо, в них звідси, з цих штрафів йдуть зарплати, я не знаю. Але я ще жодного разу не бачила, щоб комусь пробачили. Дійшло навіть до абсурду, що одному хлопцю, в нього був квиток, і там, якщо ти купуєш квиток, наприклад, є на цілий день квиток, на 20 хвилин проїзду, на 75. Він купив 20 хвилин проїзду, зайшов в метро. В метро ти скануєш при вході квиток і все, потім виходиш, коли тобі треба. Тож, коли він зісканувався, там виходить дата і час. І от коли він вже виходив із метро, тобто він вже вийшов з потягу, він вже пішов наверх до цих турнікетів, чи як вони називаються, мабуть, турнікети все ж таки. Якщо що, виправте мене. І його схапав там цей контролер. Він подивився, що цей квиток на одну хвилину вже прострокований, і виписав йому штрафа, наче він їхав без квитка. Бо поки ти ще знаходишся на території метро, їм не важливо, ти вийшов чи не вийшов, доїхав чи не доїхав, поки ти ще в цій будівлі, на цьому місці, ти маєш мати час на квитку. Це перше. Друге, дуже велика тут ксенофобія. Щось я так сказала, як наче по-польськи зазвучало. Ксенофобія, отак оце правильно. Дуже велика ксенофобія до українців, до білорусів, до інших націй. Це не всюди, це не завжди, але це масово. Хтось відкрито виявляє свою агресію, хтось її пасивно виявляє. З відкритого, наприклад, ви можете балакати на своїй мові десь на вулиці або в транспорті, підійде до вас поляк і наб'є вам пику, або просто словесно вас пополоскає. Пасивна агресія – це коли або тобі якось натякають, або задають незручні питання, або просто косо дивляться на тебе, ну і це теж не дуже добре. Плюс тут створили такі, забула, як вони називаються, національний патруль чи щось таке. Група поляків ходила по хостелам іноземних працівників, по робочим хостелам і влаштовувала бійки. І багато хто з іноземців, вони вже боялися виходити навіть на роботу через отакі ситуації. Також, що ще? Дуже-дуже велика травля в інтернетах. У нас теж в Україні це є, але тут дуже-дуже це розвинено. Прям всюди, всюди. В тих самих школах і в університетах вас можуть теж гнобити люди, діти, студенти, булити за ознакою. Якщо ви працюєте десь на роботі, то вас можуть ставити на важкі якісь, наприклад, на заводі, на важкі машини виробничі, або навалювати на вас більше праці, ніж треба, або десь намахувати з грошима. Ось в мене якраз вчора мій знайомий, він з Перу, приїхав сюди до Польщі працювати. 3 місяці в нього була туристична віза, він її вже просрочив і подався на тимчасове перебування. В нього документи в процесі вже знову таки 3 місяці робляться, ніяк не доробляться. І він працює. Він влаштувався в службу перевозок пачок, посилок DPD. Йому пообіцяли 5 тисяч злотих, по ітогу він отримав тільки 2 тисячі злотих, відпрацювавши 2 місяці. Тобто за один місяць йому заплатили всього-навсього 2 тисячі, а не 5, а за другий взагалі нічого. І він нічого не знає, не може зараз вдіяти, не знає, що йому робити. Вже просто думає поїхати назад додому чи в Чилі, чи ще кудись, і заробляти там гроші, бо Польща дуже погано розвинена до іноземців. Вона лідує в списку тих країн, котрі дуже довго роблять документи. Я знаю, що тут люди чекають на карту побиту дуже багато. У мене є знайомі, котрі вже 5 років не можуть її отримати.
Nie zawsze.
<laughs> От. І загалом від року люди чекають і не можуть нікуди виїхати за країну, за межі країни, бо якщо вони виїдуть і їх десь перевірять і спіймають, в них знову анулюють весь процес, призупинять оці документи на карту побиту, котрі вже десь там в обробці, і все. Знову все починати. Тож тут дуже-дуже-дуже складно з легалізацією на постійне. Також, знов-таки, з роботою тут тяжко, бо знайти гарні гроші і гарну роботу, навіть якщо у вас є диплом і ви його затвердили через посольство, через консульство, не знаю, де там конкретно апостіл поставили, це все легалізували у Польщі, то не факт, що вас візьмуть на якусь провідну професію, провідну спеціальність, бо зазвичай всі працюють на таких роботах, де не хочуть працювати місцеві.
І пробитися кудись складно, якщо це польська компанія. Якщо це ті українці чи інші нації, котрі приїхали і відкрили свої бізнеса тут, то це інша справа, ну, там вони набирають всіх на різні позиції. Пенсія. Знаю, що хтось з вас міг думати, що тут, проробивши декілька років, ви будете отримувати класну пенсію і плюс будете отримувати її на дві країни, на Україну і також сюди. Розчарую вас. У мене є знайома, котра працювала на мінімалку 6 років, і в неї нарахували на сьогоднішній день пенсію 200 злотих на місяць. І це не жарти, і це не тільки її стосується, це стосується майже всіх. Ви навіть можете зайти в Google калькулятор пенсії, і він там питає, скільки ви відпрацювали, яка у вас була зарплата, який з цього йшов податок в пенсіонний фонд, і скільки ви будете отримувати пенсії, якщо ось зараз подастеся. Тож так, не дуже весело. З бізнесом тут купа повна. Чого я так кажу? По-перше, дуже складно його вести через мову, через різні закони і через те, що тут знов-таки великі штрафи. По-друге, до нас тут дуже чіпляються, дуже чіпляються. Наприклад, те, що можуть пробачити поляку, якщо він відкриває бізнес, ніколи не пробачать українцю. Ви будете виконувати всі норми, всі норми. Прям от тютілька в тютільку, як то кажуть. І поки ви їх не виконате, ви не зможете отримати дозвіл на роботу. Ви будете платити оренду за приміщення, ви будете нести збитки, але ви не зможете почати. А в мене є декілька таких прикладів на фоні українців, на фоні білорусів. Розкажу вам про українців. Є один дядько, котрий відкрив тут пельмені, вареники, він такі продає продукти заморозки. Він сам ліпить з дружиною. І в нього була одна точка, він собі захотів відкрити ще один магазинчик. І от, щоб йому перевезти з магазина на магазинчик товари, йому довелося переробити документи на фірму, заплатити штрафа, щось там ще було, бо він не мав, якщо він вказав в документах, що локалізація товару і виробництво ось на цій адресі, він не може передавати цей товар на іншу адресу, навіть якщо це сусідня будівля. Йому треба було це зазначити в документах, що він має право свій же товар сам своїм транспортом вивозити і перевозити на іншу точку.
Потім хтось там ще робив якийсь бізнес, теж з їжею зв'язаний. Їм на 18 квадратних метрів кімнатку сказали встановити 3 мийки. Одна для рук, друга для товару і третя для всяких помиїв, наприклад, вилити відро після миття підлоги чи ще щось. Після такої всякої ерунди 3 мийки. Коли я от скільки ходила по таких маленьких магазинчиках, теж продуктових, я не бачила їх. І там немає, знаєте, підсобки якоїсь, що типа ти туди вийшов і там воно є, а в залі, де люди купують, цього нема. Ні в кого нема. А українців за це дрючать. Також історія з білорусами. Білоруси орендували приміщення під комп'ютерний клуб. Приміщення велике, десь близько 50 квадратних метрів. Там вже була одна витяжка стояла, кондиціонер. Вони писали план, що в них там буде десь 50 людей одночасно в приміщенні максимально сидіти. Їм сказали, що їм треба ще одна витяжка, що цієї недостатньо. Але не все так просто. Щоб її встановити, ви маєте, бо це було метро, ви маєте отримати рішення від того, хто проєктував це метро, хто його будував. Цьому дядьку там 90 вже років на сьогодні. Вони його знайшли, витратили багато-багато коштів на архітекторів, котрі до цього робили план. І один план не прийняли з метро, другий план не прийняли, і потім це сказали, шукайте цього дядька. Дядько потім махнув рукою і сказав: «Боже, що ви оце паритесь?» Дав якусь назву, що типу, це не обігрівач, а щось там якась інша приблуда. І вони змогли так обійти на паперах систему. Тобто добре, що цей чоловік, він вже був навчений досвідом, як тут все робиться. От, і він їм так порадив. І вони пройшли цю одну свою проблему. Але в них стала друга проблема, що туалет знаходиться в 100 метрах від них. Це типу далеко. В них у самих був туалет, але їм сказали, треба, щоб був не тільки просто загальний, а був жіночий, чоловічий, плюс ще для інвалідів. Я не знаю, на що там ще для інвалідів, хто туди прийде, але ладно, це такі умови. І їм треба було розширити все, зробити нові перестінки, зробити нові кімнатки, завести труби, так, перекласти по-новому, бо там було тільки одне під'єднане, один унітаз, тепер їм треба 3 під'єднати.
Зробити, тоді прийняли. І було дуже-дуже-дуже нюансів, я так все і не знаю навіть. Але до чого я це все кажу, це багато часу займає, тому коротко. До суті. Вони зробили контракт на оренду на 3 роки. Вони змогли відкрити цей комп'ютерний клуб тільки через 2. Всі 2 роки вони платили повну оренду. Повну оренду на приміщення. І це навіть не їх провина, що вони не могли відкритися. Бо в них просто не приймали об'єкт. Їм не давали свою згоду на те, щоб вони вже виконали всі умови і могли працювати. І от я собі думаю, це добре, що ці хлопці, вони зробили кредит, вони отримали фінансування на бізнес, бо в них був бізнес-план, в них було все чітко зроблено з розумом. І в них були ці кредитні кошти, що вони не з свого карману, не з свої кровні заощадження в це інвестували. Але 2 роки платити оренду за ні за що, і ще тобі роблять мізки, і ще тобі завжди щось там треба переробляти, це кошмар. Далі, що ще хочу сказати? За клімат. За клімат тут теж 50 на 50, комусь подобається, комусь ні. Мені не подобається, тут дуже-дуже часто йдуть дощі. Я люблю дощі, але це завжди сирість, завжди холодно, завжди вітер, завжди приходять смс-ки, що тут якісь бурі, хоча їх немає, але для них це, мабуть, сильний вітер дуже якось впливає, я не знаю. От, і мало сонця. Навіть в тому році щось там якісь за літо сказали, тільки година сонця була, чи за весну, мабуть. От. За весь місяць тільки 1 година сонця була. Тут не спекотно, тому хто має тиск, хто має оцю непереносимість жари, їм тут супер. Мені, наприклад, тут зазвичай холодно, навіть влітку. Сьогодні така погода плюс 20, я сиджу так, ну не то, що мені холодно, але все рівно, якщо б я була у майці або топіку, мені б було прохолодно. Я більш такий жаркий клімат люблю. От, зими тут теж промозглі, хоча снігу немає, і це, мабуть, мінус. Бо якщо б був сніг, то якось ти, я не знаю, цей сніг зберігає в тебе. Цей сніг зберігає тепло, і тобі не так холодно. А так в тебе просто снігу немає, холодно і знов-таки ллє дощ замість снігу. Тому мені цей клімат не дуже, я б хотіла переїхати кудись в більш жарке спекотне місце, але це знову-таки мої побажання.
Далі ще мінуси, про котрі треба поговорити. Це мінус на те, що зараз у нас новий президент, котрий негативно настроєний проти нашої нації, і він підіймає дуже багато питань з нашої історії спільної з поляками. Навіть запровадив, наче 11 липня це було, тепер в нас, точніше, не в нас, в них є свято пам'яті жертв Волині. От. І це дуже-дуже розжигається в інтернеті, розпалюється. Я бачу дуже багато мемів, що вони не забули, що вони все пам'ятають, що ми такі-сякі. Тому зараз людей знов настроюють додатково до того, що вони і так не дуже нас люблять, отакими всякими виразами, що ми там не дуже благодарні, не дуже вдячні, це Дуда цей сказав президент, той, котрий старий, і зараз на нового змінили, тобто він якось став в пару з цим новим президентом і підтримав його оці віяння, не знаю, як це назвати. От. І я думаю, цей новий президент, він буде змінювати дуже багато законів не на нашу користь. І зараз по українцях, котрі тут вже давно багато років, пройшла така хвиля, що їм треба кудись знову переїжджати, бо життя, скоріш за все, тут не буде. Тож, підсумовуючи все, що я сказала, польща не для всіх і польща для всіх. Це залежить від того, який в нас є досвід, які ми взагалі люди теж, бо комусь зустрічаються дуже гарні люди на шляху, комусь зустрічаються погані завжди люди на шляху. Також дуже важлива наша реакція на те, що відбувається. Тому я б сказала так, це дуже класна країна для старту. Якщо ви ніде ще не емігрували, ніде не жили за кордоном, ця країна прям супер ідеальна, вам не буде тяжко. І тут ще плюсом велика діаспора українців, 800 тисяч українців зараз перебувають в Польщі на сьогоднішній день. От. Тому ви зможете знайти поміч, ви зможете знайти інформацію, дуже багато наших спеціалістів, і юристи, і бухгалтера, і лікарі, і всі, хто хочете. Тому, якщо ви хочете спробувати пожити за кордоном, інтегруватися, відчути, що це таке, коли ти нічого не знаєш, починаєш з нуля, Польща дуже-дуже-дуже класна для цього. І дуже легко тут себе знайти і почати.
І потім ви вже зможете приїхати кудись в інше місце, де вже інша мова, незрозуміла, де її треба вчити, дійсно вчити, і де інший менталітет, де всякі, наприклад, як в Португалії, Іспанії, Італії, в них є сієсти, де ніхто не працює. Для нас це шок, як ми можемо, наприклад, 4 години чи 5 на день бути зачинені, і все не працює зовсім. От, а потім знову відкривати всі робочі місця і працювати йти. Як, наприклад, коли я приїхала сюди, мені було дико, що тут немає цілодобових магазинів, тільки Жабка. Але це такий, ну, це не продуктовий, чи як це сказати, це продуктовий, але там взагалі практично нічого немає, тільки всякі снеки, морозиво, трошечки якоїсь їжі, як канапки, там, бутербродики, таке. Тобто повноцінним магазином я це не можу назвати. Зазвичай вони дуже маленькі. От. А так, щоб великий супермаркет немає. Всі працюють або до 9 вечора, або до 10, або до 11, це максимально. Відчиняється рано, в 6 ранку, але цілодобових немає. І вони не працюють по неділях. І в мене був культурний шок, що в Польщі це так, і було дуже незручно. А потім я зрозуміла, що це дуже великий кайф, бо в тебе є один повноцінний день, коли ти просто проводиш його з родиною, тобі нікуди не треба, ти знаєш, що нічого не працює, що ти все переробив або в будні дні на тижні, або у суботу, і неділя просто відпочинковий день, в тебе ні за що не болить голова. Тож, сподіваюся, я відповіла на всі питання. Якщо щось я там забула або не додала до списку, будь ласка, повідомте мені, і я зніму ще іншу частину. А зараз дякую за увагу. Нехай щастить. Бувайте!